Тема фрілансу давно стала хорошим заробітком без вкладень на просторах інтернету. Всі блогери розказують, як там можна заробити в перший же день, не маючи ніякого опиту, ти точно знайдеш для себе щось підходяще. Але давайте в цьому подробно сьогодні розберемося, і я тобі відповім на питання, чи можна отак зайти і почати заробляти, якщо ти вчора ще був монтажником на заводі, а сьогодні вже ти монтажер зі стажем.
Всім привіт! Ви на каналі Ванік, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що зараз ми йдемо до першої тисячі підписників. Іменно твоя підписка допоможе мені швидше дойти до цієї мети.
Багато блогерів кажуть, що на фрілансі можна заробити в перші ж двадцять чотири години без опиту. Але я проводив експеримент, де пробував заробити в інтернеті без опиту, і потрібно було заробити за двадцять чотири години. Якщо ви ще не бачили відео, то рекомендую подивитися, так як воно вийшло корисним, і ви з нього точно щось візьмете на замітку.
У вас є ноутбук чи комп'ютер? Якщо так, то це прекрасно. Ви вмієте монтувати відео хоча б на базовому рівні. Якщо так, то це взагалі чудово. Якщо ні, то ніша фрілансу для вас закрита. Коли ви дивитеся про те, як заробити в інтернеті, і вам розказують про заробіток на фрілансі, майже ніхто не каже, що туди треба влітати хоча б з якимись навичками. Тому що якщо у тебе є П К, а ти не вмієш монтувати, то ти не зможеш виконати те, що хоче клієнт.
Чому монтаж – це складна ніша, в якій ще велику роль грає опит?
Добре, давайте припустимо, що ви вже монтуєте цілу неділю і вже знаєте, як обрізати склейки та накинути ефекти на відео. І вже кожного дня ви вивчаєте програму, прокачуєтесь в ній, але ще не змонтували навіть один проект або відео. А є інша людина, яка монтує вже два роки і змонтувала вже не один десяток проектів і відео, вміє працювати з програмою та робить це на рівні професіонала. І в неї є накопичений опит з цих проектів. І в неї є уявлення, як зробити більш красивіше, щоб заказчику максимально сподобалася робота. Та потім він написав їй ще з такою ж роботою. Я думаю, не складно догадатися, що людина, в якої є вже цей опит, зробить краще, ніж людина, у якої її немає.
Але зараз багато людей заходить в цю нішу, чи навіть правильно сказати, на ринок багато новачків. Що робити їм?
Я можу розказати свою історію монтажу, скільки я монтую, з чого починав та до чого прийшов.
Починав я свою кар'єру монтажника п'ять років тому, в дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді у мене не було ні комп'ютера, ні ноутбука. І для того, щоб пограти в ігри, я ходив у бібліотеку, де на день мені давалося тридцять хвилин посидіти в П К.
Ох, чудові були часи.
Отож, починалася моя історія в дві тисячі вісімнадцятому році, коли у мене на руках був iPhone шість, який, я пам'ятаю, я тільки купив. І був дуже радий, просто щасливий, і через деякий час я захотів теж знімати свої відео на YouTube. Я скачав на iPhone таку чудесну програму, як LumaFusion, вона на той час була найкраща монтажка на iPhone. Скачав я її безкоштовно, а то платити тридцять доларів у мене не було можливості. Отож, почав я монтувати на тому маленькому чотирьох і семи дюймовому екрані, і тоді для мене це було окей. Мені подобалося сидіти і не грати в ігри, а монтувати відео. Я сидів годинами напрольот і просто монтував свої влоги, які я тоді знімав. Якщо ви напишете в коментарях, що хочете побачити влоги того часу з моїм першим монтажем, то я викладу в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм самі знаєте де. Далі.
Через рік такого монтажу я вже вмів монтувати непогані ролики в цій прозі. І у мене ще не було П К, Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році я купив свій перший MacBook. Він був беушний, але я його дуже хотів, так як у мене не було ніякого пристрою для нормальної роботи. І ще тоді я почав задумуватися над покупкою ноутбука з рук, тому що він коштував космічних грошей. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році я купляю MacBook дві тисячі одинадцятого року. Як зараз пам'ятаю, скільки він коштував. Він мені обійшовся в п'ять тисяч гривень. Але на той момент це було дуже дешево для такого апарата, і я був дуже радий. Звісно, в той час в мене не було стільки грошей, і половину суми мені добавила мама, за що я їй дуже вдячний, і це дало мені поштовх в монтажній кар'єрі. На цьому тринадцятидюймовому монстрі я старався максимально монтувати відео. Так, для мене тоді прога Premiere була темним лісом, але я її почав потрохи осваювати. Потім через три місяці я вже подумав над тим, щоб продати цей ноутбук і перейти на щось краще. І вирішив продати MacBook і купити повноцінний комп'ютер, на якому робота буде набагато краще, який не буде тормозити, тому що MacBook трохи тормозив, але у мене немає до нього претензій. Це був приголомшливий ноутбук. І ось в дві тисячі двадцятому році після кражі MacBook я назбирав певну суму грошей з дня народження свого, і остачу мені додали батьки. І я взяв собі вже повноцінний комп'ютер. Я почав ще більше осваювати цю програму, працювати в ній і робити нові проекти ще кращими. І, звісно, прокачувати свою стату опиту. Далі я цілий рік монтував, набирався опиту. Потім через рік-півтора я продав цей П К і купив собі новий П К повністю за свої кошти, які я заробив на ньому. Так, я почав заробляти на цій машині. І через півтора роки обновився на кращу, в якій стояла краща карта, кращий процесор, оперативи в ньому тридцять два гігабайти. І цей комп'ютер у мене ще є по сей день. Але зараз він в Україні, вже рік пилиться із-за цієї війни. Ну а до війни я прокачувався і монтував на цьому монстрі, який робив все, що я від нього хочу. І я вже зробив дофіга проєктів, і у мене вже був величезний навик у монтажі і опиті. Ну і тут вже в дві тисячі двадцять другому році я купив вже цей прекрасний MacBook Pro на ем один, який робить все, що я від нього прошу. І я не планую не переходити на щось інше, не обновлятися, тому що це просто не потрібно. І як мінімум ще пару років я буду користуватися цим комп'ютером. І я навіть можу сказати, що це найкращий комп'ютер, який у мене взагалі був і напевно буде. Тому більше я не хочу користуватися Віндою, так як MacBook з цією операційною системою macOS мені настільки сподобався, що навіть через одинадцять місяців після покупки я дивуюся, наскільки це продуктивна машина. Всім рекомендую такий ноутбук, звісно, якщо ви не збираєтесь грати на ньому в ігри. Ну і вже цей канал з відосами на ньому були повністю зроблені на цьому ноутбуці. І як бачите, якість з кожним відео росте, і я набираюся ще більше опиту. Я освоїв для себе нову монтажну програму Final Cut, яка є тільки на MacBook. І це найкраща програма для монтажу відео, якою я коли-небудь користувався. І напевно з Final Cut не зрівняється ні одна інша програма, як мінімум в удобстві користування. І ось так я прийшов до такого колосального опиту і навичок в монтажі. Тому ви бачите таку чудову якість як відео, так і монтажу, так як я вже багато років цим займаюся і не планую закінчувати. Я люблю це діло всім серцем і душою вкладаюся в кожне своє відео.
Отож, тепер ви знаєте мою історію монтажера, але це не повна історія, це десь тридцять відсотків від неї, а то відео б затягнулося на годину.
Я думаю, відповів вам, чому опит є важливим у сфері монтажа. Тому що коли ви зробили вже нескінченну кількість робіт і вже не перший рік монтуєте, то у вас вже на підсвідомості при монтажі ви знаєте, що хочете вставити цей кусочок відео, щоб воно було цікавіше.
Те. О.
Ви знаєте, яку вже музику додати, щоб це було гармонічно з відео. І так в любій діяльності потрібно її любити і розвиватися в ній.
О.
І рано чи пізно все вийде. Тому якщо хочете почати свою кар'єру в монтажі, то перемотайте назад і послухайте ще раз, як починав я.
І.
Дякую, що дивитесь мене, ставте лайки і підписуйтесь на канал, тому що зараз ми прямуємо до першої тисячі підписників, і якраз ти мені можеш в цьому допомогти.
Л.
Ваша підтримка мені дуже допоможе. А також, якщо ви хочете підтримати канал фінансово, щоб він ріс в якості, то зараз я збираю на нову камеру, яку ми зможемо купити з вашою допомогою набагато швидше.
Во.
Посилання на банку в Монобанку буде в описі. Ваша підтримка для мене дуже багато значить і дає мотивацію рухатися тільки вперед. Цінуйте свій час і починайте працювати.